Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні покажу покупки в АТБ. Зайшла, зробила. Так, ну буду виймати поступово. Йогурт молокія безлактозний. Взяла безлактозний, там був звичайний густий. Теж знижка була. Ну, я взяла, хочу спробувати безлактозний для Діми дати. Чула, що кажуть, що смачніший, подивимося. Так, це бананчики. Придавила трохи. Так. Хлібчик. Далі таке масло по знижці було. Сирок хочу зробити супчик сирний. Так, дві туалетного паперу. Далі туди. Дві помідорки. Взяла сосиски докторські фірмові. Знижка була там. Ну, в основному масло знижка, це знижка, йогурти знижка. Ну, таке я стараюсь по знижках брати. Так, печиво це в садочок, думаю, для Діми. Так, щоб у шафі лежало. Далі взяла, я ніколи не брала тунець, а це взяла, була знижка гарна. Ця баночка 55. Я взагалі хотіла сардину, але там менша знижка була, то, думаю, візьму, попробуємо з Дімою. Так, взяла ось такий оселедець, теж захотіла, давно не куштувала. Так, сир такий. Теж була знижка. Ну, зазвичай на сири там є знижки, то можна щось вибрати. І теж була щось 43% знижка, сьомга. Я її дуже рідко беру. Ну, точніше, вже не пам'ятаю, коли брала. Кілька років не брала. Це захотіла. На бутерброди з маслом. Так, ось такі покупочки в мене. Ось ця вся покупка мені обійшлася в 702 гривні. Ну, ще я взяла пакет середній. І надумалася я готувати салат із тунця. Половину тунця я дала для Діми з картопелькою, він поїв, а салат я знаю, що він їсти не буде, тому собі зробила салат, зроблю і буду смакувати.
Значить, тунець, яйце варене одне, один невеликий огірок потрібно і помідори, або це чері, або такі більше м'ясисті вибирати, щоб менше було рідини. Отже, всі овочі нарізаю кубиками, або можна полосками. Ну, ось я ось такими невеликими кубиками нарізала огірок. Огірок взяла невеликий, якщо великий, то відповідно можна половину. Я готувала, можна сказати, пів порції. Якщо брати всю баночку тунця, то, звичайно, можна там більше вже брати, точніше не можна, навіть потрібно більше взяти овочів. Два огірка, помідор кілька штук, два яйця і так далі. То це на більшу сім'ю, на велику порцію. А це я буду робити там на одну-дві порції. Взяла я половину помідора і вибираю середину для того, щоб уже сік, точніше салат, не потік від цього соку помідорного. Якщо брати помідори чері, то в салаті не потече. Тому вибрала серединку і м'якоть, яка залишилася, ріжу на кусочки невеликі. Можна також додати сюди і хто любить перець, теж буде смакувати. Загалом, як то кажуть, що можна додавати все, що вам подобається. Я додала ще сюди одне варене яйце. Можна додати два, думаю, теж буде смачно, навіть якщо більше яєць, то вже по смаку. Також поріжу сюди зелену цибулю, невелику кількість, вже кропу і петрушки я не брала, хоча теж можна взяти. І тоді візьму, посолю, поперчу і тунця. Вже олію додавати не буду, тому що в мене тунець в олії.
Ось такий салат в мене вийшов, ситний, смачний, ароматний. Тож рекомендую також і вам приготувати. Мені дуже сподобався і дуже смачно. І поділюся з вами своєю роботою. Консервувала огірочки із кетчупом чилі. Брала рецепт, який зазначений на упаковці. Я щороку заготовляю огірки цим рецептом, мені подобається. У мене є декілька рецептів, які я використовую кожного року і якими задоволена. Якщо, наприклад, я щось нове пробую, новий рецепт, і мені не підходить, відповідно, я його і не продовжую. А так, з кетчупом мені до вподоби, плюс можна також і кабачки ним консервувати, тому смачно виходить. Я пропорцію залишу в описі під відео, але можна скористатися і на пачці. Там є, тому можна використовувати те, що на пачці написано. Також, якщо взяти інший кетчуп чилі, не цієї фірми, не Торчин, то теж можна по цьому рецепту, тільки вже саме головне взяти ті пропорції, які зазначені. Маринад, який я зробила, доводжу до кипіння і нехай прокипить 5 хвилин. І після цього розливаю в баночки. Маринад в баночки розливаю за допомогою черпака потроху, по невеликій кількості, і огірочки пропаряться таким чином, і тоді вже буду стерилізувати. Після закипання 10-15 хвилин і буду закручувати уже під кришки. Чи використовуєте ви цей рецепт, чи консервуєте, як вам, чи подобається, чи ви, можливо, щось змінюєте, під свій смак робите, і загалом можете поділитися, які ви рецепти використовуєте для консервації огірків і якими ви задоволені.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Ось такі в мене огірочки вийшли на зиму, це я вже показую на другий день. Виглядають апетитно. Отож, нехай чекають своєї пори зими. На цьому я прощаюся, кажу вам дякую, гарного дня, гарної ночі, до побачення!